Ну, і я обіцяла вам гостя цікавого у цьому сегменті денного ефіру, і він вже в студії, це Сергій Жадан, письменник, військовослужбовець. Сергій, вітаю в студії.
Доброго дня.
Така цікава була прелюдія до нашої зустрічі. Йшла редакторка, яка зустрічала Сергія, казала, а от ми з вами бачилися тоді-то у Львові чи десь там. Потім гостьова редакторка, а от ми з вами бачились так. А я вирішила також похвастатися і сказати, що востаннє ми з Сергієм бачилися сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на концерті пам'яті Міська Барбари у будинку звукозапису, та яку я мала честь з Юрієм Андруховичем вести.
Так, пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю цей концерт.
І це насправді була така гарна, радісна подія, яка зібрала чи не цвіт взагалі е, е, творчої молоді, <laughs> якщо так можна сказати, і людей відомих, там були всі гурти, там були всі знакові гості.
Ви знаєте, воно, я, вибачте, що переб'ю, я дуже добре пам'ятаю цей концерт. Це фактично остання якась була культурна така велика подія на, до, до початку.
Так, власне, останнє, за тиждень до початку.
До початку. Да, і вже було відчуття, ви сказали, сказали, що всі зібрали. Да, це було таке відчуття, знаєте, як зібралася велика наша родина, але це, знаєте, відчуття того, що родина зібралася на вокзалі.
Угу.
І в будь-який момент можна було поїхати.
Ну, я така була наївна, що я взагалі не думала про війну. Я, я не вірила до останнього, як наївна дівчинка, що таке може бути.
Mm. Ну, я, якщо, якщо б ви мене запитали, <laughs> насправді розумію, що війна буде, але до останнього хотілося думати, що вона буде пізніше, що вона не буде такою масштабною, такою кривавою, звичайно.
Ну, от ми зараз зустрічаємося, я вже кажу, коли представляю гостя, письменник і військовослужбовець, тому що Сергій справді зараз військовослужбовець, він несе службу у е, тринадцятій бригаді Нацгвардії України, і це Хартія.
Угу. Так.
Е, ви працюєте у них як письменник?
Ні, нема такої, <laughs> нема такої посади письменника. Є посада комунікаційника в секції С Д, секція військово-цивільного комунікування і інформаційної підтримки штабу.
О! Ну от я зрозуміла, що комунікаційник у них дуже крутий, на поряд...
Ну, не один, ні, послухайте, ні, ні, ні. У нас ціла команда, і це серйозна команда.
<laughs> А я зараз скажу чому.
Ага.
Тому що я їду по Києву і бачу крутий борт, на ньому написано «Знати історію – це база, творити історію – це хартія».
Так. Угу.
І я розумію, що це дуже крутий комунікаційник придумав. Ви придумали?
Це придумала наша команда. У нас справді серйозна команда, і ми багато робимо. Ми робимо все для того, щоб про бригаду всі знали, щоб у бригаді все було. Відповідно, коли в бригаді все буде, то наші бійці будуть забезпечені і убезпечені. Це головне наше завдання. Тобто так чи інакше, ми та, та сила роботи, якої, можливо, на першу, на перший погляд непомітна, та, але вона приносить велику користь бригаді.
А оця медійність і популярність бригади, вона якось узгоджується з ефективністю, бо багато хто одразу починає сіяти зневіру в соцмережах, мовляв, такі розкручені, такі наскру розкручені, а от всередині, якщо подивитися, як, як ви можете сказати?
Ну, Хартія цілий рік з початку повторного наступу росіян на харківському напрямку тримає харківський напрямок. От ми там стоїмо в районі Липців, це я зараз не здаю інформацію, бо це офіційна інформація, та і не просто стоїмо, просуваємося вперед. Сьогодні мало де на фронті українське військо рухається вперед, ми рухаємось вперед. Це не прориви, це не потужні якісь атаки, але це щоденна, важка, клопітка, клопітка робота наших бійців.
А це і є характеристика сьогоднішнього стану фронту, це борюкання, так? Ні вони сильно не можуть рухатись, ні ми.
Ну, позиційна війна, та, та позиційна війна дуже, дуже кривава, дуже жорстока, та яка нагадує, нагадує трішки десь Першу світову війну, от, власне, це застигло.
Помаленьку, так. Жах який.
Да, та це, насправді, я з вами абсолютно згоден, це жах, важко було уявити, що ми будемо все це бачити на власні очі. Ну, але ситуація така.
Але насправді це ще і трошки відрізняється від Першої світової, бо тепер війна не має меж. От вони стріляють по всій Україні, тобто саме лінії фронту нема, вона розмита.
Ну, безперечно, безперечно, є відмінності. Хоча, насправді, знаєте, всі глобальні війни, великі війни, вони багато чому подібні. Ця лінія фронту, яка то рухається, то застигає, постійна, постійна загроженість, тому що, ну та, з одного боку, під час Першої світової війни не було загроженості тиловим територіям аж такої, але от під час Другої світової війни була загроженість, і бомбили, бомбили на різних напрямках, на різних ділянках тилові міста.
Угу.
Ну і зараз теж так, а тим більше Харків місто, яке не просто прикордонне, як воно було завжди, та воно тепер ще й прифронтове. І Харків дійсно як така фортеця, як форпост, східний форпост країни, і тримає, тримає оборону, закриває собою дуже велику територію.
Ми в ефірі говоримо не тільки про Хартію, ми говоримо про різні підрозділи, і дуже багато, і дуже часто. І ми розуміємо, що основною метою взагалі військових е, говорити про їхні підрозділи завжди є рекрутинг або е, заохочування вступати в лави того чи іншого підрозділу.
Ну, безперечно.
І це природньо, бо е, хто, як не люди, вирішують взагалі е, долю війни, чи її, її хід і перемогу, так?
Так.
Без людей ніяк, якби там не казали, що дрони, дрони.
Ну, скільки б не було техніки, скільки б не було дронів, скільки б не було гармат і танків, безперечно, цю війну, як і будь-яку іншу війну, виграють, виграють люди. Все далі тримається на плечах піхоти. Це найважча робота, найнебезпечніша робота, ну і найбільш, найбільш достойна, звичайно, служба, найбільш достойна робота.
До вас йдуть люди, і якщо йдуть, то що ви їм кажете? Можете сказати навіть і сьогодні, бо кожен, хто представляє свій підрозділ в нашому ефірі, запрошує людей йти в їхній підрозділ.
Mm. До нас ідуть люди, і нам це дуже приємно. Для нас це велика честь, що і українці, і іноземні громадяни обирають саме Хартію. Це справді великий-великий знак довіри, великий аванс довіри. Що ми говоримо? Ми говоримо, що в Хартії ставляться до бійців з повагою. У нас поняття поваги, гідності – це не просто слова, це не просто абстракція, це ті речі, якими керуються наші командири, наші сержанти. Цим Хартія різниця. В принципі, багато бійців, які перейшли до нас з інших підрозділів, а в нас їх справді багато, та саме про це говорять, що в Хартії вони себе почувають дійсно, дійсно на своєму місці і відчувають цю повагу, і відчувають дійсно почуття, почуття братерства, почуття товариства. Ми намагаємося вибудовувати таку от нашу систему, горизонтальну систему, де бійці є частиною чогось великого, де бійці не є кинуті, де бійці є не просто рекрутинговим матеріалом, вони є особистостями, які, власне, роблять дуже важливу, дуже небезпечну роботу, але з тим, щоб завершити цю роботу перемогою, повернутися додому і, власне, займатися тим, чим вони займалися до війни, а саме будувати нашу країну.
А дивіться, от ми всі хочемо поважати кожного бійця, і всі ми робимо це в силу своїх там якихось душевних, е, закладених е, речей. Але, от ви кажете, в Хартії всі відчують повагу. Інший приходить, каже, в нашому підрозділі всі користуються авторитетом. Інший приходить, у нас тільки так, як треба по-батьківськи. І раптом десь колись виникає оця ложка дьогтю і кажуть, та тут не фахове керівництво. Як так відбувається? Як це балансується?
Слухайте, ну є людський, людський фактор, і люди дуже різні, і ми ж всі не, далеко не ідеальні, не досконалі. Зрозуміло, що всюди постійно трапляються якісь ситуації. І наша бригада теж, очевидно, якщо поговорити, можна щось знайти, якісь недоліки. Просто дуже питання в тому, що ми хочемо знайти. Ми хочемо знайти якісь позитивні тенденції, чи ми хочемо знайти недоліки. Зрозуміло, що в людини просто може бути різний настрій. Людина може бути емоційно втомлена, вона може бути виснажена, в неї бути поганий настрій, в неї бути, може бути якась депресія, і зрозуміло, тоді вона в комунікації трішки інша. Коли я говорю про гідність і про взаємоповагу, я говорю про ті якісь риси, про ті якісь стандарти, на які ми орієнтуємося, які ми хочемо, яких ми хочемо, власне, досягти, які ми хочемо створити в себе в бригаді. Щось у нас виходить, щось, можливо, десь не виходить, але в цілому ми доволі відкриті. Ми доволі відкриті до критики, до якихось зауважень. Насправді намагаємося не ховатися, намагаємося бути доволі відвертими.
Якщо йдеться про Хартію, то ви вже обросли такою медійністю, знову ж таки, повторюся, знаємо, що є радіо «Хартія».
Є радіо «Хартія», є наші сторінки, є наша прес-служба. Звичайно, ми, та медійність – це дуже важлива сьогодні складова, в принципі, існування.
А чи багато таких бригад, які можуть мати от радіостанцію свою?
Це насправді не так складно і це насправді не так затратно. В принципі, головне – це розуміння командування, воля командування і люди, які, які є в бригаді. У нас бригада доволі креативна, насправді велика кількість людей, які прийшли в сили оборони з медіа, з культури, з інших якихось креативних сфер.
Угу.
Вони на різних посадах, хтось на бойових посадах, хтось отак я, наприклад, не на бойовій посаді, але так чи інакше люди працюють в бригаді, працюють на спільну справу, працюють на, власне, спільне майбутнє.
Е, дозволю собі, може, дражливе питання, якщо на нього нема відповіді, то не відповідайте.
М?
Ці люди мають бути фізично всі присутні в Харкові?
Давайте. Ну, наразі, наразі бригада, так, бригада знаходиться на Харківській.
Ні, я маю на увазі радіо.
Ну, звичайно, ми в Харкові, так.
Правда?
Ну, звичайно, ми в Харкові, так.
Так? Тобто, а це означає, що люди розуміють всю, весь ступінь небезпеки?
Слухай, в Харкові, слухайте, в Харкові живе сьогодні десь близько мільйон триста тисяч людей.
Розкажіть про Харків, щоб серце моє заспокоїлося, бо я дуже люблю Харків, спілкуюся з харків'яном.
Слухай, ну в Харкові, в Харкові насправді, насправді таки дуже контрастна реальність, тому що з одного боку, як я сказав, це тисяча, це мільйон триста тисяч мешканців, десь більше двохсот тисяч, по-моєму, це переміщені особи, тобто це українці із Харківської області, з прифронтових територій, з Донеччини, з Луганщини, з окупованих територій, багато от переселенців.
Угу.
Але більшість це харків'яни, які, власне, від початку війни лишаються або на якийсь час виїжджали, потім повернулися. Багато військових, тому що Харків справді, Харків тримає оборону, в Харкові створено, власне, такий дійсно центр, який закриває собою велику, велику територію, великі області, сусідні області, Дніпропетровську і Полтавську.
Угу. Так, так. Угу.
Ось, тому, з одного боку, це місто, де далі велика кількість молоді, велика кількість всього цікавого, а з іншого боку, ну, це місто сильно побите, сильно травмоване, у нас не працюють театри, у нас не працюють концертні зали, у нас зруйнований палац спорту.
Але тим не менше відбувається Харків Музикфест у підземеллі.
Так, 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 відбуваються, відбуваються культурні, культурні заходи в захищених просторах, і це теж, я думаю, от коли ця війна завершиться, це тема для якогось дуже цікавого дослідження, як в умовах війни, як в умовах постійної загроженості харків'яни все одно не давали прорватися цій нитці культурного життя, як вони далі збиралися, як вони робили якісь неймовірні речі, і вистави, і фестивалі, і музичні концерти, і так далі.
Ну от і ми підійшли логічно до такого явища, як Хартія-Хаб.
Угу.
Такі клуби, я не знаю, чи це правильне слово, чи такі місця, де би можна, та портали, вже існують і ось з'являються в Києві.
Портали.
Це означає, що два попередніх, які вже існують, показали ефективність свою.
Ну, так, вони показали ефективність, вони ще покажуть ефективність, тому що ми зараз лише запускаємо цю роботу. Знову ж таки, це робота нашої служби, нашої секції, це робота комуні... комунікаційників. Для нас дуже важливо підтримувати зв'язки з громадами, дуже важливо підтримувати зв'язки з місцевими владами в різних регіонах, з бізнес-спільнотами, це надзвичайно важливо сьогодні для існування підрозділу, з медіаспільнотами теж ми працюємо з журналістами дуже активно.
Угу.
А головне, як це можливо не дивно прозвучить, із молодіжними середовищами. Ми багато спілкуємося з молоддю, з дітьми, з пластом. У нас просто така стратегічна співпраця з пластом, з студентами і кадетами профільних училищ університетів, тобто і нацгвардійських, і загалом Збройних сил України. Ми розуміємо, що молодь – це майбутнє, а майбутнє воно ж не з'являється завтра, воно фактично формується вже сьогодні. Тому ми в постійному контакті з молодіжною аудиторією. І від...
Але ви сказали молодь, молодь, пластуни – це класна молодь.
Так.
А от що робити з цією молоддю, яка ведеться на а, гроші, е, такі, знаєте, зрад, зрадницькі гроші, підпалює автомобілі військовим? З такими ви працюєте?
Ну, такі речі є, такі речі є і в Харкові теж, на превеликий жаль, ну, і в Харкові, в інших містах. Та. Ну, послухайте, щоб Це ж ви розумієте, що війна ведеться, власне, не за шматки території, війна ведеться за наші голови, за наші серця, за, за нашу свідомість. Відповідно, відповідно, тут нам теж треба брати участь і прохоплювати ініціативу в нашого ворога, який дуже підступний і дуже наполегливий в бажанні нас знищити.
Звичайно.
Тому з молоддю треба працювати, їх треба залучати. Чим більше їх залучимо ми, тим менше шансів, що їх залучить наш ворог. І от ми, власне, над цим працюємо. Наша бригада тепер вже і корпус Хартія, да, тому що ми зараз масштабувалися до корпусу.
Угу.
Це чудово розуміє наш командир, це чудово розуміє. І от наші хаби – це лише це одна із складових цієї роботи. Ми вже відкрили хаби у Львові, відкрили хаб у Франківську, зараз відкрили хаб у Києві, він починає працювати.
Так, так, так.
Всіх запрошую, до речі, на вулиці Руставелі. Зайдіть в інтернет, подивіться, Хартія-Хаб у Києві, він працює. От мене там, до речі, буде сьогодні зустріч о шостій годині. Якщо хтось мене чує, то приходьте, буду радий вас бачити. Відкриваємо ближчим часом в Кривому Розі, ну і в інших містах. Просто корпус – це більше тридцяти тисяч бійців. Це бійці з усіх регіонів України.
Угу.
Із заходу України, із півночі, із півдня, і зі сходу. І, відповідно, нам дуже важливо тримати зв'язки з громадами, звідки наші бійці мобілізувалися, з, спілкуватися з їхніми рідними, з їхніми родинами, з їхніми колишніми керівниками, якщо вони десь працювали, щоб боєць розумів, доки він воює, доки він несе службу, про його рідних не забули, їм допомагають. Якщо, не дай Бог, з ним щось трапиться, то він не буде забутий, він не буде кинутий. Якщо він раптом, не дай Бог, отримає поранення, то йому допоможуть, від нього не відмовляться, він не залишиться на вулиці. Для нас це дуже важливо. Я говорив на початку, що ми намагаємося витворити це середовище однодумців і середовище, власне, людей, які об'єднані спільними якимись принципами і спільними сенсами.
Я хочу про вас тепер поговорити, адже ви тепер, я ж казала, не тільки письменник, ми ще й кажемо тепер військовослужбовець.
Давайте. Ну, рік, да, ми з друзями, <clears throat> частина от собак, музикантів групи «Жадан Собаки» ми мобілізували сімнадцятого травня, от вже, власне, більше.
Так. Одразу пішли в Хартію?
Так, ми пішли в Хартію, ми, ми знали, куди ми хочемо йти, тому що ми Хартію великою то мірою і створювали, я і назву цю придумав, і, відповідно, допомагали з двадцять другого року як волонтери, дуже багато допомагали, коли ще Хартія була Д Ф Т Г, і коли, ну, фактично бійців треба було забезпечити всім взуттям, одягом, бронежилетами, шоломами, машинами, автівками.
Угу. Покладучи руку на серце, зараз же не треба цього всього, все є?
Ну, взуття і бронежилети точно є там. Але, а, слухайте, да, ну, насправді, якщо говорити серйозно і чесно, то Хартія забезпечена бригада, і, знову ж таки, це не означає, що не треба нічого робити, навпаки, це означає, що треба далі працювати, щоб ця забезпеченість була і далі, тому що вона зараз стає все більше, бригада розростається, відповідно, у нас бійці забезпечені, у нас бійці навчені, тому що їм дається достатній час для навчання, і потім навчання продовжується вже в підрозділах.
Хороші? Хороші? Угу.
І бійці забезпечені, для нас це принципово. У нас неприпустимо, щоб боєць, який приходить в бригаду, виходив на позиції без підготовки.
Я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, вашу постійну, е, постійні меседжі з Харкова, пам'ятаю ці вірші, які потім війшли до цієї збірки, яку видали поляки, «Щоденники війни двадцять двадцять два. І ви там, я так розумію, тримали в, в тонусі тих, хто залишився в Харкові. Ви їх підтримували, митців, художників, музикантів.
Ми всі один одного підтримували. Та. Угу.
А е, наскільки зараз е, змінилося ваше взагалі завдання вже як військовослужбовця?
Ну, змінилося, безперечно, тому що в мене є мої, власне, функції, мої, моя служба, мої обов'язки, безперечно, та і це моя робота.
Обов'язки військові, так?
От я після вас іду, власне, далі займатися справами бригади. Це моя робота.
Наскільки в цей час змінилася творчість, чи взагалі на неї час є?
На неї часу немає зараз, фактично. Ну, якщо так говорити чесно і відверто, майже немає.
Угу.
Але іноді є можливість, от, наприклад, ми зараз граємо кілька концертів, знову ж таки, ми узгодили це з командуванням, і ми робимо разом із першою приватною броварною, з Андрієм Мацолою, робимо такий тур «Нескорені», щоб позбирати кошти на бригаду з одного боку, а з іншого боку, знову ж таки, щоб якось от поспілкуватися з громадами, тому що це виступи в різних містах, відповідно, вони супроводжуються зустрічю з місцевою владою, з місцевими бізнес-спільнотами. Для нас це така, власна частина нашої комунікаційної роботи.
Кажуть, що от якщо є вогник, то на нього злітаються якраз такі люди, які хочуть біля цього вогника жити, а іноді просто погрітися. Ну, тобто, як, ну, як би це сказати, як паразити. Наскільки ви в своєму... Ні, я до чого я веду? Наскільки ви в своєму середовищі відчуваєте, що люди отакі, які просто хотіли погрітися, зараз відсіялися?
М?
Або навпаки, всі, хто прийшли одразу на ваш вогник, давно вже, вони біля вас і залишилися?
Слухайте, я паразитів не зауважу. Я зауважу людей, які ціннісні, які приходять з тим, щоб лишитися щось робити. І от мені неймовірно, неймовірно приємно спостерігати, як, власне, будується, формується наша бригада, тепер уже корпус, тому що справді приходить велика кількість цікавих людей. Людей, які мають бачення того, що вони будуть робити, які мають, власне, свої переконання, принципи, і ці принципи узгоджуються з принципами бригади. Тому до нас постійно приходять цікаві люди. До нас зараз Юра Бутусов доєднався, мобілізувався, він тепер у нас.
Угу. Так, я чула, що він зараз в Збройних силах, так.
Він з нами, да, він тепер наш, да, в родині. А перед цим Юля Паєвська Тайра до нас приєдналася. І багато цікавих людей, які, власне, далі хочуть працювати, далі хочуть приносити користь і розуміють, що от саме в нашому середовищі вони будуть корисними і будуть ефективними.
Яка роль тих, хто був з вами на тому концерті? Ну, або таких, як вони, я маю на увазі тих, хто свідомо пішов в Збройні сили, або пішов працювати як митець для Збройних сил, або волонтером є від початку вторгнення, адже саме там такі й були.
Ви маєте на увазі наші музиканти, які мобілізувалися?
Так, так, відомі.
Ну, от у нас кілька музикантів мобілізувалося, вони несуть службу, вони служать в взвод імітації, саперна рота, батальйон сил підтримки, тобто вони працюють. Вони, знову ж таки, не на бойовій посаді, але, повірте мені, приносять багато користі бригаді. Тобто це, це не фіктив, <laughs> це не фіктивна служба, це справді щоденна робота.
От ви ще, так. Ну, це дуже добре. Я ще зауважила таку річ, ви ви зараз кажете, у нас в Хартії є все. У нашій бригаді, там, у нашому підрозділі є все. А чи так повинно бути взагалі в сучасній армії сучасної держави, коли в різних підрозділах по-різному є все?
Ні, безперечно, так не має бути. Армія вся має бути забезпечена, тому що це наші громадяни, це наші українці. Безперечно, коли я говорю, у нас є все, я, ясна річ, не протиставляю нашу бригаду іншим бригадам. Зрозуміло, що ми переймаємося, переживаємо за всіх бійців, але ну, оскільки я зараз служу в Хартії, в мене вже нема тих можливостей допомагати іншим підрозділам, тому що в мене є мій підрозділ, і, відповідно, це моя робота, це от моя родина, це моє середовище, я допомагаю зараз Хартії. І ясна річ, що є різні бригади, є різне забезпечення, є різне ставлення і командирів, і бійців до забезпечення. Я не беруся, не візьмуся, звичайно, когось судити, давати оцінки і давати поради. Це не моя компетенція. Я єдине, що можу сказати, що ми в Хартії справді багато працюємо над тим, щоб у нас в бригаді було все. А є все тоді, коли люди щоденно працюють. Тому що можна зібрати дрони, можна закупити машини, можна зібрати якусь допомогу, якісь донати, але все це дуже швидко закінчиться. Армія страшенно, неймовірно, війна неймовірно затратна річ. Просто неймовірно затратна. І просто страшенно шкода, що коли усвідомлюєш, скільки коштів витрачається, власне, на те, щоб просто вистояти, просто витримати.
<laughs>
Як, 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 як би можна було інакше використати ці кошти і наскільки б, скільки всього хорошого можна було б зробити.
Так, на жаль, все це, що вилітає і стріляє, воно не приносить доданої вартості.
Угу.
Це, це жахливо. І е, якщо ми вже говоримо стільки разів хартія, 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 там халва, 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 нехай стане солодше.
Угу.
Так, скажіть, як хартію знайти?
Хартію знайти дуже легко, можна набрати три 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 три. Це наш, власне, інформаційний центр, і там дадуть будь-яку консультацію, там дадуть будь-яку інформацію. У нас є соціальні наші сторінки, соціальні мережі. Тепер у Києві запрацював Хартія-Хаб на вулиці Руставелі, туди можна прийти, там буде теж наш інформаційний, рекрутинговий, освітній, культурний центр, який буде таким певним порталом, представництвом, посольством Хартії.
Угу.
А ще, якщо дозволите, я вам скажу, ми вчора на залізничному вокзалі відкрили виставку, присвячену Хартії. Надзвичайно цікава виставка. Всіх киян і гостей міста запрошую, будете на вокзалі, подивіться на, власне, цей перехід, який поєднує центральний і південний вокзали. І виставка інтерактивна, там можна, власне, і політати на дроні, і подивитися, власне, як працює штаб і центр планування бригади, і загалом, справді, велика кількість цікавої інформації.
Питання на десять секунд відповіді. Ви відчуваєте, що ви зараз саме там, де найбільше потрібні? Як письменник, як військовослужбовець?
Я громадянин України, передусім, безперечно, я знаходжусь там, де я зараз максимально ефективний.
І я сподіваюся, що ця розмова, можливо, багатьох наштовхне на роздуми, де ви зараз найбільше необхідні, де ви зараз найбільше ефективні. Армія – це те місце, де, як кажуть, заняття і справа є для кожного. Головне – знайти себе, знайти підрозділ, де вам буде комфортно, і розуміти, що е, незалежність своєї держави, крім нас, ніхто не здобуде. Цьому і була присвячена наша розмова із Сергієм Жаданом, письменником, військовослужбовцем, який розповідав і про Хартію Хаб, і про Хартію, свій підрозділ, і розповідав про те, як зараз можна долучитися до цього підрозділу. Дякую, Сергію.
До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!